Чергові атаки на українські міста, зокрема на Львів. Знаємо, що внаслідок чергової масованої комбінованої атаки на Львів загинуло 7 людей. Серед них дитина 7 років, також постраждало щонайменше 64 людини. Пошкоджено понад 50 будівель в історичному центрі міста. Про це повідомляє місцева влада. Також знаємо, що завдала Росія удару по Кривому Рогу, а також пошкоджено там готель, 5 людей постраждали, серед них 10-річна дівчина. Пошкоджено також понад 10 багатоповерхівок житлових будинків. Маємо кілька реакцій на Заході на ці атаки. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, реагує на атаку Росії на Львів. Пише він, що Львів потребує допомоги. Ціллю російської атаки став центр міста. Пошкоджено багато історичних кам'яниць. Польща готова допомогти в їхній відбудові. Габріелус Ландсбергіс, міністр закордонних справ Литви, також відреагував, написав, що категорично засуджує напади у Львові та Кривому Розі, але слів недостатньо, і ми винні народу України більше. Я закликаю всіх лідерів повністю дозволити українцям захистити себе від цих жахливих нападів гідно та суверенно будь-якими законними засобами.
Також Майкл Макфол, це колишній посол США в Росії, прокоментував. Він написав: це просто тероризм. Лідери вільного світу повинні зробити більше, щоб дати українцям можливість захистити себе. Сергій Плохій, це історик і письменник. Він написав: вчора була Полтава, сьогодні Львів. Росія бомбить історичні та культурні центри України глибоко в тилу. У Вашингтоні турбуються про червоні лінії Путіна. Чи мають вони власні? Ось такі заяви пролунали від аналітиків, оглядачів і від політиків наразі.
Чекаємо офіційної реакції також. Якщо буде реакція від Білого дому, Пентагону, Державного департаменту, звісно, повідомимо, зі свого боку працюємо про те, щоб її отримати і щоб, власне, отримати відповіді на запитання про червоні лінії, про дозвіл завдавати ударів Україні вглиб по території Росії теж. Продовжуємо цю тему, говоримо з нашим журналістом у Львові. Омелян Ощудляк працює на місці. Дякую, що приєднуєшся. Розкажи, яка зараз ситуація у Львові безпосередньо на місці обстрілів Росії?
Вітаю, колеги. Я зараз знаходжуся на вулиці Коновальця. Це, власне, один з епіцентрів, де є одні з найбільших руйнувань. Ви позаду мене бачите будинок, бачите, що залишилося від його даху. І за цим будинком знаходиться теж глибше подвір'я, і там ще більше руйнування. Ми бачимо на місці багато працівників надзвичайних ситуацій. Сама рятувальна операція вже завершилася. 12 людей було врятовано з-під завалів загалом, не лише тут, а загалом у Львові. А, на жаль, семеро загинуло, понад 60 осіб потрапило до лікарень. Серед них є діти від 5 до 15 років, і один хлопчик навіть переніс операцію. Що зараз відбувається тут? Продовжуються відновлювальні роботи, прибирають сміття. Таке буде тут тривати ще багато тижнів.
Загалом хочу сказати, що я стою у своєму рідному районі, і емоційно це трошки важко. Я народився і виріс через дві вулиці звідси, і це квартал, який дуже добре знаю. Коли ти приходиш сюди і ти бачиш людей, з якими ти вчився в паралельному класі в школі, або кого ти просто знаєш, і вони розповідають тобі, що вони пережили. Це дуже-дуже важко прийняти.
Омеляне, що відомо про родину, яка фактично уся загинула від цієї атаки? Це фотографії, які розбили серця по всій Україні і по всьому світу, напевно.
Це родина Базилевич. Так, ця фотографія, яка показує батька з дружиною і з трьома донечками. Дружина і троє донечок, на жаль, загинули. Вона справді про неї говорять медіа усього світу. І найстарша донька, 21-річна Ярина, була працівником офісу міської ради. Вона готувала проект «Львів. Молодіжна столиця Європи 2025». Вона була проектним менеджером. Її трішки молодша 18-річна сестра Дарина була студенткою Українського католицького університету. Вона вивчала культурологію, також була членом пластунської організації, скаутської організації «Пласт», як і наймолодша дівчинка Емілія, якій було лише 7 років. Вона теж була пластункою, і якщо подивитися спогади про них, дуже багато пластунів пишуть свої спогади, дуже багато людей з середовища католицького університету співчувають батькові. І це неймовірна трагедія. Її важко описати словами і важко зрозуміти.
Безумовно, Омеляне, приєднуємося ми також до цих співчуттів. Дякуємо тобі за твою роботу. Омелян Ощудляк, журналіст, був з нами на зв'язку зі Львова. Говорили ми про наслідки російської атаки на місто.